Привіт, давай одразу в точку. Уяви, ти вклав тридцять тисяч доларів в рекламу і навіть їх не окупив. Люди заходять на сайт, додають товар в кошик і зникають. Немає повторних покупок, немає лояльності, і твій бюджет просто зливається. Звучить знайомо, та? Це історія великого українського e-commerce бізнесу, який прийшов до нас із тією ж проблемою і дуже чіткою позицією. Email-маркетинг не працює. Дослівна цитата власника.
Ми втратили тридцять тисяч доларів на рекламу і навіть не окупили її. Клієнти не повертаються.
І сьогодні я покажу простими словами, як ми за тридцять днів додали плюс тридцять відсотків виручки з імейлу, підняли частку повторних замовлень більше ніж у два рази і зменшили вартість залучення клієнта на сімнадцять відсотків. І це все без бюджету на трафік. І я поясню кожен термін, щоб усе було максимально зрозуміло. Чому реклама з'їдає гроші, а email-маркетинг повертає? Коли ти купуєш рекламу у Фейсбуці чи у Гуглі, ти платиш за кожен клік. Сьогодні клік коштує приблизно там, п'ять центів, три цента, може бути десять центів, п'ятдесят центів, а може бути і більше долара, якщо ми працюємо на міжнародному ринку. Кожного разу, коли ви хочете повернути людину назад на свій сайт, ви знову платите. Імейл – це інша історія. Ти працюєш з власною базою. Вартість кліка тут повний нуль. Один контакт, і ти зможеш повертати його хоч десять разів без додаткових витрат. Ще одна важлива цифра – R O I – повернення інвестицій. У платній рекламі це часто два-чотири ікси. У email-маркетингу, за даними D M A, кожен вкладений долар повертає до сорока двох доларів виручки. Це не магія, це правильна система. Тепер давай дві хвилини термінів людською мовою. Email-маркетинг – це не розсилка всім усе підряд. Це система автоматичних листів, які надсилаються у правильний момент конкретній людині. Flow або ланцюжок – це серія листів на автопілоті, яка запускається певним тригером. Людина підписалась, додала щось в кошик, щось купила тощо. Наступне – це поп-ап. Це невелике вікно на сайті, де людина залишає імейл і часто в обмін на промокод. Далі, C A C або як ми його називаємо, Customer Acquisition Cost, це то, скільки коштує залучити одного клієнта, ну, з платної реклами. L T V, Lifetime Value – це те, скільки грошей у середньому приносить клієнт за весь час відносин з брендом. R O I – це повернення інвестицій, Return of Investments. Ну, дуже просто, вклав один долар, отримав три долари. Значить, твій R O I три ікс. На цьому все. Далі ми переходимо до практики. Що ми зробили в цьому кейсі? Ми не вигадували велосипед. Ми запустили три ключові автоматичні ланцюжки, які приносять левову частку доходу в e-commerce. І зробили це за один тиждень. Перший welcome flow – це знайомство і перша покупка. Який тригер? Людина залишила свій імейл через поп-ап або при реєстрації. Перший лист одразу – це тепле привітання плюс промокод на першу покупку. Другий лист через один-два дні – це коротка історія бренду, це цінності або чому нам можна довіряти. Третій лист потім – це підбірка товарів або спеціальна пропозиція, щоб підштовхнути людину до першої покупки.
Результат за тридцять днів: шістсот шість нових імейлів в нашій базі, сто шістнадцять тисяч гривень додаткового обороту лише з цього ланцюжка, плюс вісім відсотків конверсії серед нових підписників. Другий flow – це Abandoned Checkout Flow. Ми повертаємо кинутий кошик. Який тут тригер? Людина додає товар в кошик, але покупку ще не завершила. Перший лист через одну годину, тобто вічливе нагадування без знижок. Другий лист через двадцять чотири години. Ще одне нагадування, але тут ми додаємо десять відсотків знижки або якийсь інший бонус. Третій лист через сорок вісім годин. Він ще називається фінальний шанс плюс терміновість. Це найкоротший шлях повернути гарячий попит, який буквально щойно був у тебе в кошику. І третій – це post-purchase flow. Це повторні покупки та лояльність. І тригер простий. Клієнт здійснив першу покупку. Перший лист одразу. Подяка плюс гарантія. Інструкція чи якийсь статус замовлення. Другий лист через декілька днів, поради щодо використання плюс рекомендації суміжних товарів. Третій лист через тиждень або трохи далі. Запрошення лишити відгук. Також це може бути програма лояльності або якась персональна пропозиція. В нашому кейсі також закладені листи через тридцять та шістдесят днів. Це нагадування і сезонні або доповнюючі пропозиції, які збільшують ел ті ві. Що дали ці три ланцюжки? Перші тридцять днів плюс тридцять відсотків до виручки саме з імейлу. Частка повторних замовлень зросла у більше ніж два рази. Customer Acquisition Cost, вартість залучення клієнта, зменшилась на сімнадцять відсотків завдяки роботі з базою, а не тільки з платною рекламою. І сумарно понад сто п'ятдесят тисяч гривень додаткового доходу, без збільшення рекламного бюджету. І окремо нагадаю, шістсот шість нових контактів і сто шістнадцять тисяч гривень із одного тільки Welcome Flow. Чому це працює з точки зору психології? По-перше, це час. Ланцюжки ловлять людину тоді, коли вона максимально готова діяти. Друге – це контекст. Листи не в холодну, а точні та за змістом. Що робив користувач, те він і отримує. І наступне – це послідовність. Серія повідомлень корисніша, ніж просто одиничний постріл. Людина бачить бренд кілька разів і приймає рішення з меншим опором. А якщо коротко, чим імейл краще за платну рекламу? Вартість кліка. В рекламі це там може бути п'ять-десять центів, п'ятдесят, може бути долар, залежно від ринку. Імейл – це нуль з власної бази. Повторність. Реклама – це разова дія, імейл – це серія взаємодій. рої з реклами два-чотири ікси, імейл до сорока двох іксів. Власність. Рекламу можна вимкнути, алгоритми можуть змінитись. База імейл – це твій актив. Ти можеш сказати, ми вже пробували, не працює. Ну, не працює, значить, ви налаштовували не те. Імейл – це не одна розсилка раз на місяць, а це тригерні ланцюжки з правильною логікою. Якщо немає людей і часу, розуміння, як це робити, ми робимо це під ключ. Аудит, стратегія, тексти, дизайн, технічне налаштування та аналітика. Ти можеш сказати, у нас якась особлива ніша.
А я скажу, email працює у будь-якому бізнесі, де є клієнти і покупки. Кому це підходить найкраще? Новий бізнес. Швидко нарощуєш базу. Welcome Flow приносять перші продажі. Формуєш пул постійних клієнтів. Якщо це бізнес, який вже працює, це реанімація сплячих контактів, це підвищення середнього чеку, це довготривалі відносини з клієнтом, підвищення L T V. Окей, тепер даю план швидкого старту в емейлі. День один три – це аудит. День чотири шість – це підготовка Flows. День сім – запуск. День чотирнадцять – перші продажі. Тепер невеличкий бліц. Питання-відповідь. Чи це спам? Ні. Ми відправляємо листи лише тим, хто сам залишив імейл. Скільки потрібно надсилати листів? Важлива не кількість, а релевантність. Повернемось до цифр кейсу. Плюс тридцять відсотків виручки, повторні замовлення, мінус сімнадцять відсотків на вартості залучення клієнтів, сто п'ятдесят тисяч гривень доходу, шістсот шість нових контактів, потім ще сто шістнадцять тисяч гривень з Welcome Flow. Чіткі таймінги: одна година, двадцять чотири години, сорок вісім годин. Це не колись, потім, це в перший місяць роботи системи. Що потрібно, щоб стартувати? Доступи до магазину, сервісу розсилок, коротка анкета, один відповідальний контакт. Все інше на нас. Стратегія, тексти, дизайн, аналітика, тести, гігієна бази. Чому варто починати вже сьогодні? Тому що кожен день без ланцюжків в імейлах – це втрачені замовлення. У нас є лише два слоти цього місяця. Якщо ти хочеш так само, то можеш отримати безкоштовний аудит по email-маркетингу, де ми порахуємо кількість грошей, яка лежить зараз у тебе в кошику, які можна вже, по суті, брати з допомогою імейла. Ми покажемо потрібні flows і які ефекти можеш отримати від них за тридцять днів. Тому натискай на кнопку «Отримай аудит», і ми почнемо працювати з тобою вже сьогодні. Ще раз нагадаю, email-маркетинг – це не розсилка, це машина повторюваних продажів. Тому підключай її прямо зараз.